Історія залишається невідомою. А все чому? Тому що держава залишається байдужою до історії свого народу. Мало кому відомо, що Радомишль знаходиться на стародавніх підземних спорудах. На сьогоднішній день цим питанням ніхто не переймається. А це історична спадщина, яка потребує уваги. Це неабияка знахідка для чорних археологів. Та навіть знаходячи цінні скарби, вони зникають з карти історії. Адже те, що можна продати, чорні археологи перепродають, а весь інший матеріал, який свідчить про походження, побут або матеріальні блага, безслідно зникає у невідоме нікуди. За достовірною інформацією перевірених джерел стало відомо, що група чорних археологів поряд з містечком Радомишль зіштовхнулася з культурним шаром Київської Русі. Деякі дослідники висувають гіпотезу, що поряд з містом Радомишль проходили змієві вали. І досі однозначної відповіді на питання, для чого використовувались змієві вали, немає. Є інша думка дослідників, які вважають, що змієві вали біля міста Радомишль є курганами. Так чи інакше, саме на цих валах знаходять історичні цінності скарбошукачі, яких називають ще чорними археологами. Скарбошукачі зізнаються, що якби мали можливість цінні експонати здавати в музеї, вони обов'язково співпрацювали з ними. Та, на жаль, на сьогоднішній день в нашій країні немає такого правового механізму. Досить простим та яскравим прикладом є створення музею головою сільської ради села Раковичі Олександром Марчуком. Жителі районів, знаючи про це, віддають усі знахідки, яких настільки стало вже багато, що місця в сільській раді не вистачає. Багато питань залишаються без відповідей. І тільки в наших руках доля минулого, яке являється невід'ємною частиною прекрасного майбутнього.